Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство. Я хочу зробити розклад, все ж таки подивитися, яка буде обща ситуація в Україні в плані обстрілів. І ми подивимося общу ситуацію. Ми з вами дивилися вже, але подивимося ще, бо це дуже нам насущна проблема. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по Україні на цю добу, на 24 години від цього часу, яка буде ситуація з обстрілами ракет, дронів і таке інше. Покажіть мені ситуацію загальну по Україні. Ну, я вам так скажу, що, в принципі, буде більш-менш ситуація поспокійніше. Буде проходити, звісно, наша енергосистема, оце все проходить кризис, в неї треба вкладатися. Але ще одна ось карта показує так, бачите, от воно, цей кризис, він знаходиться між такими мечовими, але застойними картами. Тут затримка на старті, тут застой і отдых, тобто тут планування, аналізування. Ударів на даний момент не повинно бути, по крайній мірі, масованих це точно не буде таких. Ось, ну і, звісно, по енергії, по енергетиці ми будемо мати проблеми, бо це карта жезлів, це вогонь, це енергія життєва і енергія, в принципі, то ми будемо мати в цьому проблеми. Але масованого обстрілу по Україні не бачу. Ці карти мені цього не показали. Так, кризис в енергетиці, так, кризис іде по життю, по всьому фізичному, по землі, по грошам, по здоров'ю, по все, що можна взяти руками, бо ми залежимо від енергетики, тому така історія. Даже ті ж просто воду очистити, просто, ну, все працює на електриці, все працює на електриці, фільтри, каналізація, зв'язок, інтернет, все працює, очистка води, це тільки комунікація, ще ж багато всього і працює на електриці. Печі, які пекуть там, і що виробляють, конвеєри там, ну, працюють їжу. Тобто, ну, це таке, це кризисна історія, і так бізнес буде якось з цією ситуацією справлятися.
Давайте, до речі, подивимося, як буде взагалі справлятися бізнес в цих умовах з електрикою, що він буде робити. Нове шукати, щось нове шукати, бо немає, в принципі, захисту, немає порядку, немає впевненості, немає, це пустота, знаєте, дирка від бублика, тому ось це ясне бачення цієї ситуації. По двійки бізнес переносить на собі нестабільну ситуацію, причому в негативному плані він це проходить. Не впевнено, не успішно, несуться втрати. Несуться втрати. Вони не глобальні, але вони все ж таки втрати. Ось, ну і так, проблеми, проблеми і ще раз проблеми. З бізнесом проблеми. З бізнесом проблеми. Як вони будуть вирішуватися в грудні місяці? Що будуть робити? Будуть планувати, аналізувати, будуть уходити, будуть уїжджати кудись десь розглядати. Але не всім це доступно. Бачите, негативна карта. Так, він шукає, як десь щось, якось ту енергію взяти, але це в негативному плані. Не всі зможуть це знайти по отшельнику, не всі зможуть так зробити. Не всім це буде, як кажуть, по плечу. Ось, ну і ще будуть хитрувати, будуть шукати виходи, будуть... Це карта, так, це карта обману, але це карта ще і інтелекту. Не будемо забувати, що мечові – це інтелект. Ось, тому все ж таки, ну, тут негативна ситуація. Так, тут негативна ситуація, горячність. Будуть проблеми, будуть проблеми, люди будуть, хтось якось частково вирішить свої проблеми, ось так. А остальні, звісно, будуть потрапати, бізнес буде потрапати. Так, ну і давайте подивимося, чи потрібно все ж таки притримати готівку на руках, бо ці всі магазини закриваються, апарати не працюють і таке інше, коли світло вимикається. То що робити? Треба готівку тримати на руках. Ми вже привикли класти на картку, не тягати гроші з собою. Але зараз ми подивимося, як тепер нам працювати, чи з готівкою ходить, чи готівку тримати, чи все ж таки класти на карту. Ну, дивіться, з готівкою так, все ж таки це більш мудріше, да, і більш буде удобніше, але не дуже то, як кажуть, Ну, от по чашам будуть обкрадати, понімаєте? Так, картка, що картка, вони не знають, що з нею робити. А налічність вкрали і вкрали. Ось в цьому плані буде мінус. А по карткам, все ж таки там буде більш-менш якась стабільна ситуація. І новини будуть непогані, але банки так, банки будуть втрачати налічку. Бо люди не будуть класти так, як клали до того. Бачите, ось лежить отшельник, який буде оставляти собі гроші. То банківська система буде трошки-трошки здавати, тому що вона не буде. Ну, а що робити людям? Якщо не працюють апарати, і що робити? Виключене світло. Багато магазинів, які працюють взагалі не тільки з налічкою. Так що так, ринки теж тільки з налічкою. Тому так, тому нічого не поробиш. Ні, ну є люди, які з картками, і ти їм скидаєш, ну, це таке. Так, буде така історія. Буде така історія. Ну і давайте задамо питання, чи буде на цьому тижні, ось тут осталось у нас, що, який сьогодні день? Сьогодні у нас п'ятниця. Чи будуть у нас на ці 3 доби, от осталося до кінця неділі, чи будуть у нас блекаути з енергосистемою, з електрикою, чи трапляться такі речі у нас по Україні? Будь ласка, покажіть нам цю ситуацію, карти. Я вам скажу так, що ну, я не бачу цього, ні, поки що не бачу. Поки що буде така ситуація, як вона є. Десь вона не впевнена, десь щось не працює, але якась частина, тобто якась частина працює, почуває себе більш-менш нормально, а якась частина все ж таки буде потрапати. Тобто буде все отак, як є на зараз. Хуже не буде, гірше не буде. Ось, але я вам так скажу, що хотіла я розкрити ці дві карти, ось, ну, розкрию, напевно, і цю ще. Дивіться, так, вона буде, ця енергія, але це теж вона буде подаватися частинами невеличкими.
Туди-сюди. Все ж таки буде працювати графік. Він буде працювати більш-менш нормально, більш-менш він буде удовлетворяти більшість людей, вони будуть більш-менш спокійні. Але деякі області все ж таки будуть нервуватися і буде стресова ситуація, бо десь все ж таки вони попадуть і вдарять люди. І оці чотири карти, вони це дуже добре показали. Але оцей удар, де двійка перевернута, тут буде незначний удар. Незначний. Бо перевернута в єгипетських таро, перевернута башня — це по зм'якшеному варіанту йде. І навіть нам показує оця карта марний труд, да, ну, типу, що, як кажуть, зря старалися, все одно будуть налагоджувати і люди будуть мати світло. Так що так. Так що так. Ті, хто хочуть нас у темряву затягнути, в них не вийде. Бачите, по центру розкладу лежить оця хитрість і відчай. Все ж таки, ну, десь вони вдарять, тому ось пішли ці карти. Десь в якесь місто вони попадуть. Але це не будуть масовані атаки, це будуть якісь локальні точечні удари. Не по всій Україні, як то було, по 100, по 60, по 40 ракет. Ні. Вони вже їх трошки стали економити, тому вже вони будуть менше, але все ж таки влучно будуть попадати гади такі ползучі. Так. Давайте подивимося, чи давайте я на кожне місто покладу на ці вихідні, як у кого буде, як буде зі світлом. Давайте почнемо. Ось так прямо знизу і підемо. Давайте подивимось: Ужгородщина, Львівщина, Луцьк і область, Рівенщина, Тернопільщина, Івано-Франківщина, Чернівці, Хмельницький, Житомирщина, Вінниця. От ми до Києва дійшли. Все, щоб ми не накладали багато. І давайте ми подивимося. Ужгород. Ужгород. Ну, я вам скажу, що так, в них теж економлять електроенергію. Будуть економити електроенергію. Так, Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ. Те ж саме, і там ще я вам скажу, що ще будуть вас дурить по грошам і щось там ще крутить своє. Львівщина. Львівщина, на жаль, буде потерпати від того, що буде не хватати вам електроенергії. І у вас там енергетик якийсь трошки не того, не фахівець. Так, Чернівецька. Так, теж будуть проблеми з енергетикою. Будуть проблеми з енергетикою на вихідних. Луцьк. Луцьк. Ну, та ж сама історія. Бачите, в принципі, весь захід, він от такий. Так, Тернопільщина. О, Тернопільщина буде мати електрику. І причому дуже хорошо буде мати електрику. Рівенщина. Вже налагоджують там люди, вже по трійки монет, вже там іде злагоджена праця. І все ж таки вони там наведуть то, що їм потрібно. Так, тут у нас по порядку іде, я так розумію, Хмельницький, да? В Хмельницькому, на жаль, ще будуть проблеми. Вони ще там налагоджують ту атомну. В Житомирщині. Житомир, бачите, вам впав дьявол. То може ще сюди щось і прилетить, люди. Я щось так за вас переживаю. Вінниччина. Вінниччина з електрикою, скоріш всього, будуть проблеми, бо тут перевернута по грошам по землі карта, проходите ви кризисну ситуацію. Ну, а ця карта Житомир, Житомирщина у вас тут якось так страшно. Ну, давайте я трошки подивлюся. Тут, мабуть, будуть якісь проблеми. Серйозна карта впала, маніпуляції, залякування. Все ж таки вогонь. Покажіть карти Вінниччину, яка буде ситуація на ці 3 дні. Ось, бачите, буде летіть, буде летіть туди. Так, будуть. І у вас іде, бачите, порушення гармонії, балансу і все таке. Так. Так, нема захисту. Будете втрачати. Житомирщина. На жаль, на жаль. Так, починаємо. Дивимося Чернігів. Київщину. Київ окремо.
Так, Одеса, Миколаїв, Кропивницький, Черкаси, Суми, Полтава. Все. І я на цьому закінчила. І слідущий блок буде вже Юго-Восток такий конкретний. Так, дивимося. Ага, Київщина, Київщина. Так, будете все ще будете потрапати. Місто Київ буде більш свободний уже. Мабуть, все ж таки там якось ви щось зробите, бо будете ви відкриті вже. Чернігівщина. Тут буде історія, ну, покраще буде з енергетикою. Чернігівщина, будуть удари і буде тяжка ситуація тут. Тут в Білорусі, скоріш всього, будуть бити. Так, Суми також будете проходити по електроенергії проблеми. Одеса також, але не дуже, чесно кажучи, тут не буде дуже сильно. Миколаїв, ну, буде все більш-менш в рівновазі. Полтава. Полтава, на жаль, там будуть проблеми і так, знаєте, жорсткувато буде це все. Може, навіть щось і прилетить ще. Так, Кропивницький, так, я бачу, що там йде у вас. Пішли мечові, може щось прилетіти. Ну і Миколаїв, тут більш-менш стабільна в нас ситуація. Якось так. Якщо я нічого не пропустила тут. Ну, така, не то, що стабільна, а потенціал є. Є потенціал налагодити. Отак, не стабільна, а іменно налагодити, розумієте? Налагодити. Так, ідемо Харківщина. Тут, звісно, на жаль, Харківщина буде потрапати без електрики, і там ще й обстріли йдуть. Місто Харків. Ой, тут впала, бачите, все ж таки чаша, і люди сповнені почуттів, і все ж таки жриця буде Харків оберігати. І, ну, буде там світло, але теж з такими, знаєте, там перепонами, як кажуть. Дніпропетровщина.
Тут буде порядок. Тут буде порядок. Дніпро. Дніпро, на жаль, двойственна ситуація, причому в перевернутому стані. В перевернутому, так, буде без електрики, багато людей, будуть там планові, аварійні відключення будуть. Так, дивимося ми Херсонщину, правобережжя. На жаль, тут у вас така ситуація, опасна, дуже опасна, але все ж таки жриця вас захищає. Але енергії не буде. Не буде, там проблема з цим. Як би там мені не писали, що електроенергію подали. Ну що там подали? Куди? На 2 часа потім воно зникає. Умніки там пишуть. То не то. Понімаєте? Там нема стабільної ситуації. Ай, що об'яснять безтолковим. Так. Лівобережжя Херсона, Херсонщини. Ну, тут більш-менш так. Там же вони сидять. Звісно, що вони хочуть, щоб було світло. Так, Запоріжжя, саме місто Запоріжжя дивимося. Це я дивлюсь на 3 дні, включаючи вихідні. Все більш-менш буде нормально. Запорізька область. Запорізька область. Ну, тут окупація, тому я не знаю. Більша частина тут іде під окупацією. Так, тут іде, бачите, ось дев'ятка перевернута. Люди не самодостатні, не впевнені, по почуттям повна фігня. Коротше кажучи, ждуть, коли прийдуть ЗСУ. Оріхів, Гуляйполе, все обстрілюється. Так що Марганець, все це обстрілюється і Марганець це не Запорізька область, але так, дивимося. Хоча я вам скажу чесно, це географія, це не моя сильна, як кажуть. Я називаю люди, ви просто чуєте те і все. Я не хочу цього. Так, ну і Донецьк, Луганськ, я не хочу навіть дивитися, бо там, ну, частина Донецьку, яка наша. Давайте подивимося, що тут. Гірка є, от люди потрапають. І тут те ж саме. Нічого хорошого тут немає. Розумієте? Ну, давайте глянемо Крим. Як Крим себе буде почувати на ці 3 доби? А ну, по світлу, що там у них? А у них теж, до речі, не дуже. Не дуже у них тут ситуація зі світлом, до речі. У них там теж проблеми. Але в цілому більш-менш нормально. Ну, у них там свої проблеми йдуть. По своїм там. Так, ви знаєте, що я хочу подивитися? Я хочу подивитися все ж таки Але ладно, це в іншому відео я зроблю. Так, все, ми подивилися загальну ситуацію. Ми подивилися з вами, чи будуть масовані удари. Ми подивилися, яка енергетична ситуація, і навіть по областям продивилися. Так що все на ці, вплоть до вихідних, ви, в принципі, більш-менш вже знаєте ситуацію. А давайте подивимося, я от хотіла ще подивитися і забула. Покажіть, будь ласка, мені карту, ситуацію на 3 доби, чи будуть масовані удари по Україні в цілому, загальну ситуацію мені покажіть. Чи будуть масовані удари на 3 доби? На 3 доби. Так, багато негативних карт, 3 негативні карти, такі серйозні, знаєте, немає балансу, немає, це кризисна дуже ситуація по землі, йде все матеріальне, і ще й в негативному стані. Це жорстокість, така жорстока буде. Так, вони, скоріш всього, але по почуттям все буде добре, люди. Я от якось мене воно смущає все ж таки, ану. Ану. Хочу трошки розкрити. Так, буде десь беззахисна ситуація, але в цілому по Україні не повинно бути масованих ударів. От буде так, як воно є на зараз. Ті ж самі почуття. От все, що на ці дні, так воно і буде. Дивіться, жриця, імператор, праця, ті ж самі емоції, тобто на ці 3 дні не повинно бути нічого такого. Тут, де тільки праздник, трошки беззахисні, може це припаде на вихідні дні, десь кудись якось прилетить. А ну, дайте я розкрию. Так, трошки погані новини, фортуна перевернеться. Ну, десь це може бути субота чи вже кінець там неділі. Але буде з потенціалом, тобто не дуже там буде страшно. І фортуна – це така річ, яка може і туди-сюди повернутися. Так що таке діло. В цілому, в принципі, не повинно бути гірше, ніж уже було. Все, це точно. Так, на цьому я закінчую цей розклад загальний по Україні, по енергосистемі, по ударам і бажаю вам бути живими та здоровими. Бажаю вам, не зважаючи ні на що, почуватися щасливими. Бережіть себе і своїх близьких, підписуйтесь на мій канал. Проходьте по назві, там є телефони запису на приватну консультацію.
Навіть якщо зникає світло на той час, на який ми назначили, списуємося, бо в мене таке правило, я беру 50% предоплати і, в принципі, перед роботою сплачується повністю друга половина, тобто я не працюю навмання. Оплата, робота, оплата, робота. Але свій авторитет я не втрачаю і позориться когось там обманювати, не відповідати. Якщо, ну, нема зв'язку, то нема зв'язку. А якщо він є, то це в Вайбері може не бути, коли немає інтернету. І не дай Боже, ще закінчився той мобільний інтернет. Не дай Боже. Як вчора в мене трапилось таке нещастя. В тому телефоні, де гарна батарея, закінчився інтернет. Десь на вечір вже, я нічого не могла вже зробити. А в тих телефонах, де батарея слаба, там дофіга було інтернету. Ну, я вже так. Думаю, я вже і так втомлена, не хотіла з цим пуськатися, туди-сюди тіліпати. І так, кинеш туди інтернет, а там батарея, ну, таке, коротше, я не стала морочити собі голову. Так що різні бувають моменти, але в будь-якому випадку в мене там два телефони, то будьте певні, що я не собираюся займатися ерундою. Головне, щоб зі мною не займалися ерундою. Бо я цих людей відчуваю зразу. Тому так. Все. І хто хоче кинути якусь копійчину, не зважаючи там 10 гривень чи 100 гривень, я не дивлюся на ці цифри. Мені не важно, мені якось просто приємно. І щоб ви знали, 10% завжди я в кінці місяця, я, до речі, виставила. Це просто був перший місяць. І я так <clears throat> робила перші, коли пішли, я зразу якось робила то. А зараз подумала і думаю, я буду це робити в кінці місяця. Тоді ви будете, ну, бачити цю суму і будете розуміти, яка в реальності була сума. І 10% це дуже просто висчитується. Так що так. Все, люди, будьте живі та здорові. Почуємось, па-па.